Ой, привіт-привіт всім! Сьогодні в мене справжні полтавські галушечки. Ні, не галушечки, пампушечки. Пампушки із часником і з зеленню. Використовуємо їх з борщем, використовуємо, їмо їх просто так. Тільки-тільки витягла з духовки. Дивіться, які вони красиві, які вони пухкі. Ай, гаряченькі, ароматні. Трішки охолоне. І зараз ми з вами будемо їсти ці пампушки. Багато зелені я дала. Ну що, любесенькі, ви все бачили, і я не можу з вами попрощатися, не скуштувавши на камеру ці прекрасні, дивіться, прекрасні пампушки. Дивіться, як тісто розривається. Ай, гаряче, гаряче, яке ж воно класнюче, подивіться, яке ж воно класнюче і смачнюще. Дуже гаряче, воно коли охолоне, зовсім по-іншому тісто себе веде, але яка це смакота. І знову тісто. Ну, полюбляємо ми на Полтавщині все таке із тіста. Варенички, пампушечки, галушечки. Нічого не поробиш. Наша національна страва. Так що пригощайтеся. Дуже гаряче. Дуже гаряче. Будь ласка, зустрічаю вас такими смачними пампушками. Пригощайтеся. Ай, гаряче.